Усім привіт! Продовжимо розвиток з модом TerraFirmaCraft. У минулій серії ми збудували каркас для майстерні, а я за кадром збігав, накопав каміння та виложив тут підлогу. До речі, зробив тут вхід. І, до речі, двері в скриню не вміщаються, то через те їх розмістив ось тут. Сьогодні в мене у планах побудувати хлів. Так як уже скоро буде осінь. Зараз я гляну, який там час уже. Уже четверте, ну, можна сказати, майже половина серпня вже пройшла майже. До речі, дерева не, поки що плоди в цьому році нам не дадуть. А отже, треба нам їжу. Так. У мене на мапі була ось тут оливка відмічена, лимонне дерево, та тут яблуня є. Я би пішов би глянув би, як там ті дерева. До речі, тут свині, кури є. Нема нічого. Золото, бісмутин, магнетит. Так, отже, відправляємося до оливки. Де там вона? Ось тут. Але, здається, лимонне дерево дає плоди в кінці літа. А оливка на початку осені, здається. Якщо не помиляюся. Так. Ось тут воно. Да, так, осінь і пізня осінь. Отже, пішли до лимонного дерева. Де воно? Десь же ж неподалік є. Тут. О, плоди є. Так що без фруктів не залишимося. Бігом біжимо. Зараз до вечора, мабуть, зберемо плоди. Хоча б голодні не будемо. Так, ну, так, осипається. Це не добре. Треба бути обережно. Щоб якось... Так, значить, треба землю ставити під себе. Уже 19 лимонів. Так. О, вийшло. Так, ще тут. Головне не впасти.
Я не думаю, що ми ще отам от заберемо плоди, так як там заважає. Що ж, пішли з'їмо. Так, ну поки що спочатку здоров'я буде падати, а потім воно буде підніматися. До речі, зерно у нас також є. Також хліб також буде. Я знаю, де ще одне є лимонне дерево, скоріше всього. Зрубаємо декілька дерев для нашого хліва. Так. Це хто? Ну, неважливо. Ось там біля родовища міді є, здається, лимонне дерево. О, помідори. Більше нема ніде. Було б непогано. Що ж, здається, нема. Ні, немає. Що ж, пішли. Здається, диких тварин агресивних нема. Так, там лимонне дерево. Так, от самородки міді. Піднімаємося. Так, я тут піднятися. Зробимо ось так. Так, а ці вже разом не складаються. Я так бачу. Так. Коротше кажучи, їсти є що. Так, там я зібрав. Здається, все. Пішли. Тут 25. Що ж, пішли додому. Будувати хлів. Так, вип'ю води. До речі, індиків тут не можна приручувати, якось дивно. Що ж, пішли, як тут? 93%. Скоро вже будуть ягоди. Я думаю, ось ці ягоди ще оці, ще один раз бузина дасть плоди. Ці вже не думаю.
Так. Було б непогано. У мене ще у планах було, щоб ось тут сходи переставити, щоб вони от ось так ішли. А тут зробити щось типу дверей. Там зробити склад. Але це не зараз. Поки що зробимо місце для яких тварин. Тут, думаю, непогане місце. До речі, що там наш перець росте. Ой, дерево згоріло чи що там таке? Давайте зрубаємо, щоб воно не псувало картину. Що ж. Все одно знадобиться. Так, я би пішов і взяв землю, а тут розрівняв би трішки територію. Тут яма, це не добре. Наприклад, десь отут взяв би, поставив би хліва. Було б непогано. Зараз за землею збігаю. Але спершу гляну, як там культури. О, на очах виросло. Перець, я не думаю, що вони вже зможуть вирости. Якщо не встигнуть, то це буде недобре. Цибуля. Ну, цибуля то, мабуть, точно виросте. Ще побачимо ще. Беремо землю. Побігли рівняти. <clears throat> Трішки тут розрівняємо. Може взагалі взяти ось тут отак от засипати. Поки що тут хай буде. Так. Тут рівняти небагато. Так, що? Що ще? Ось тут ще. А тут... Ай, тут можна засипати. Тут палка лежала. Отже так, що ми зараз робимо? Відступаємо один блок і ставимо ось тут. Щоб геть так близько не було, буде виглядати негарно. Що я не перевіряв, так що не знаю. Розчистимо тут. Хоча знаєте що? Я так думаю, Все-таки можна буде ось тут зробити. Поставити ось так. Зараз побачимо, я все одно, скоріше всього, буду ось сюди, отак от виходити, проходити сюдою. Виходити так. Значить, ми отут от це руйнуємо. Зробимо по-іншому. Так, до речі, ось там ведмеді є. Ось там десь, плюс-мінус. Так. Ще щось там дуб не хоче виростати. Так. 2, 3. Ось так. Ось так поставимо ось тут. Так, стоп. А, я просто тут не прийняв блок. Тепер буде все правильно. Ай, трава. Все зіпсувала. Та що ж це таке? До речі, зимою можна буде ще займатися мисливством, якщо вже будуть проблеми з їжею. Знову трава за своє. Так. Вже четверта ранку. Не думаю, що багато буду. Багато загонів зараз робити, так як не знаю, деякі тварини тут є. Було б добре знайти кіз чи корів. Так, не той блок. Так, дрова ще є, але цього не буде достатньо. Треба ще. Що ж, збігаємо нарубаємо. Хоча, я до вас повернусь. Що ж, я нарубав дров, уже установив каркас, покрив соломою та зробив паркан, щоб зробити огорожу. Зробив паркан, щоб не випасти випадково. Так. Ось тут поставимо.
Буде таких два загони, чи як його назвати. Якось так. До речі, забув зробити. Так, в Майнкрафті доволі таки часом страшна музика буває. Так. Беремо ще ці дошки. Ще зробимо хвіртку. Скільки виходить? Відразу дві. Ідеально. Одна буде тут, друга тут. Землю таку й залишимо, так як я не бачу сенсу в цьому, щоб змінювати щось. Єдине, що я б змінив би, це тут прокопав би і зробив би стежину. Це займе не дуже багато часу. До речі, було б непогано зробити нові інструменти. Так як наші вже майже зламалися, особливо сокира. Що ж, приступаємо. Так. Ламаємо це. Ну і думаю, можна робити стежину. Так, а я, мабуть, візьму це приберу. Шкода, що тут немає такої механіки, що косою буде більше викошуватись і швидше трава. Хоча я толком точно і не скажу вам, бо не знаю. Відразу і тут зробимо. Так. Скільки там? 139 міцності, а тут 74. Раз, два, три. Так. Що ж, хлів, можна сказати, готовий. Було б непогано ще засипати яму цю і добудувати ще тут, але це вже не зараз, так як матеріалів треба дуже багато. До речі, я забув освітити хлів. Ось так. Що хай тут і буде.
Так. О, бузина виросла, ожина. В принципі, все. Чорниця. Хоча ці ягоди ще можуть один раз плоди дати. Можна навіть і два. Ми з'їмо. Освітлимо. Де тут? Ось тут факел. Так. Було б непогано ще закрити тут вихід на дах. Так. Це було небезпечно, був би впав. Так. Що? А хай так і буде. Непогано навіть, я скажу. Так, відразу положимо сюди. Де тут в мене насіння? Так, треба буде ще посортувати це все. Угу. Так. До речі, я би ще зробив би ось тут стежину, щоб було акуратно. Потім я десь пізніше попересаджую кущі з ягодами. Так, це яблуні, а лимонне дерево у нас є чи нема? Ага, ось тут. Ага, воно не росте. На перший рік воно плоди ніколи не дає. Здається. Думаю, поки що вистачить. Зачиняємо двері. Можна було в наступній серії сходити, подивитися, чи там ще свині є, чи кури ще на місці. Ну, зараз глянемо, чи далеко вони. Кури. Ну, не так уже й далеко. Всього лиш там навіть пів кілометра по прямій. До речі.
Що ж, а на цьому я буду завершувати своє відео. Ось тут від... Що ж, а на цьому я буду завершувати своє відео. Що ж, а на цьому я буду завершувати свою серію. У наступній серії підемо на пошуки тварин, яких можна приручити. А якщо ви ще не бачили минулу серію, ось тут випливає посилання, переходьте та дивіться. Дякую за перегляд, бувайте здорові!